Всім привіт! Це серія роликів про мою сушку і це відео з першого тижня. У нас же було відео з нульового тижня, де я трошки розказував, що було до сушки, чому я все-таки вирішив і пояснив таку загальну ситуацію. А це відео, де я буду розповідати вже, як пройшов перший тиждень, як харчування, які тренування, що я приймаю з фармакології, спортивного харчування і так далі. Також в цьому відео я покажу тобі свою форму в кінці першого тижня і покажу, як змінилась моя вага. То, в принципі, можемо починати і почну я з харчування. Тобто перший тиждень. Як я харчувався на першому тижні і взагалі з чого я почав свою сушку. Дивись. Стосовно крупи, на першому тижні це було триста сімдесят п'ять грамів сухої крупи в день. Я їм кукурудзяну крупу, рис, а можливо рис заміняю картоплею раз в тиждень. Але триста сімдесят п'ять грам сухої крупи, двісті п'ятдесят — триста грам яблука, полуниця. В принципі, я більше нічого не їм, крім яблуки і полуниці. Ага, ще може бути вишня. Далі овочі, там двісті-триста грам, і те не завжди я їм овочі, якщо чесно, якось не любитель. М'ясо п'ятсот плюс грам, це в мене курятина або телятина, або риба. Але в основному це курка. Або стегна без шкірки, або філе. А філе я не їм, я роблю з нього просто фарш. Далі це тридцять грамів арахісової пасти, одна порція протеїну в день, від двох до чотирьох яєць по моєму настрою, трохи додаю соєвого соусу, десять-двадцять грам вершкового масла і пів літру молока, там два з половиною відсотки я чисто п'ю з кавою або зранку даю молоко до каші, так смачніше. По калоріям я не рахую, по Б Ж В там білки більше двох грамів, жири грам півтора і вуглеводи я не рахую. Я просто починаю з якогось числа і далі вже поступово рухаюсь. Тобто це перший тиждень, почуваю себе класно, в принципі триста сімдесят п'ять грам крупи це багато, немає ніякого голоду. Для старту те, що потрібно. Мою форму ви бачили в минулому відео, мою вагу теж, я вже не пам'ятаю, яка була вага на старті, там десь дев'яносто три кілограми, я вам там показував. В кінці цього першого тижня, зараз ти бачиш перед собою, я стою на ваги, і тут вже дев'яносто. Я не знаю, як так швидко я втратив, але в принципі це нормально, коли сідаєш на дієту. Я думаю, моя вага ще кілька тижнів буде коливатись там дев'яносто, дев'яносто один, і для мене це абсолютно нормально. У мене немає в планах сушки багато ваги скинути. Я не хочу багато скидувати. Стосовно тренувань, перший тиждень пройшов. Як я тренуюсь? Це в мене тепер я вийшов на п'ять тренувань на тиждень. У вівторок в мене дельти, середа руки, четвер ноги, субота, неділя, спина, груди я роблю по настрою. Колись в суботу спина, колись груди. Міняю їх.
По самопочутті. Тепер по кількості вправ. Дивись, якщо вівторок в мене дельти, дельти я не люблю качати, вони в принципі в мене розвинуті. Як ти вже знаєш, я роблю три вправи на дельти і одну вправу на прес, там три робочих підходи. Все, там тренування займає сорок-сорок п'ять хвилин. В середу руки я роблю п'ять вправ. Я нарешті реабілітувався після травми передпліччя, тому що минулі, скільки, десь сім місяців я практично не міг нормально тренувати спину, біцепс я взагалі не тренував, тому мої руки впали. Я їх навіть не поміряв, бачу, що руки відстають, руки маленькі. Але зараз я вже їх треную. Це дві вправи на біцепс, три вправи на трицепс, по два-три робочих підходи. Четвер – це в мене ноги. Завжди в мене спочатку присідання, потім ікри, стоя або сидя, потім або розведення, тобто або зведення, або розгинання, або згинання, і знову вправа на ікри. Одна сидя, одна стоя. Все, чотири вправи, там година тренування, можливо п'ятдесят хвилин. Основа – це присідання. Ну і я хочу ікри сильно збільшити. Далі. Спина. У мене три-чотири вправи на спину і одна в кінці на біцепс. Груди – це в мене три вправи на груди і одна в кінці на трицепс. Так виглядають мої тренування. Далі, стосовно спортивного харчування на цьому тижні, це в мене омега три, приблизно два-три грами в день, дві капсули зранку, дві вечором. Це мультивітамінний комплекс, таблетка зранку. Я ще щось п'ю. А, і протеїн. Одна порція протеїну на день. Стосовно кардіо. Кардіо я не роблю, але за тиждень я пішки ходжу десь від п'ятдесяти до вісімдесяти кілометрів. Тобто я багато ходжу, але кардіо поки не додаю і думаю, що я взагалі не буду додавати кардіо на цю сушку. Але все може змінитися, це поки що в мене такі плани. Там будемо дивитися. І найважливіше стосовно препаратів. Дивись, тут нічого дивного для того, хто вже давно за мною слідкує. У мене на сушці завжди такий стандартний набір препаратів. У мене є любимий тренболон, тренболон ацетат. Я ставлю один і два куба через день, там один куб це сімдесят п'ять міліграм. І тестостерон пропіонат один і три куба, теж через день я їх ставлю разом, просто через день. Це в мене виходить одна ін'єкція, там два з половиною куба. Тестостерон на один куб сто мілілітрів. Пропіонат, тестостерон короткий. І використовую ще станозолол три таблетки на день. По фармакології все, і в принципі ніяку таку фармакологію додати я не планую. Потім я добавлю ще такий препарат, як йохімбін і кленбутерол, напевно, вже з другого тижня. Чисто так вони трішечки прискорять жироспалювання і трішечки такі м- зроблять мене більш енергічними, коли я вже буду мало їсти. Бо для мене триста грамів сухої крупи в день – це вже реально мало. Так що, що сказати, самопочуття хороше, настроєний добре. Перший тиждень по харчуванню пройшов чудово. О, забув сказати, забув сказати по харчуванню. У мене зараз є один cheat meal на тиждень, тобто це прийом, який я можу з'їсти все, що я хочу.
Після тренування ніг. Тобто в четвер я роблю ноги і зразу після тренування на цьому тижні я з'їв чотири маленьких бургера, чізбургера точніше, одну піцу пів кілограм. Я ще щось з'їв, але не пам'ятаю. Мені здається, ага, це був штрудель. Все. В принципі, на цьому все. Кожного тижня після тренування ніг, там в інтервал півтори-дві години, я їм собі три позиції в будь-яких кількостях, яких завгодно. Ну, ти розумієш, що наскільки би ти не хотів, я не зможу, як це, запхати в себе дуже великий об'єм їжі. Тому так, ментально розслабляємось, живемо, будемо жити, так, знаєш, з четверга до четверга, щоб поїсти щось смачненьке. Хоча я, в принципі, дуже смачно готую на сушці, моя їжа – це просто бомба. Так що зараз покажу тобі свою форму. Для мене я поки що такий, знаєш, жирнуватий, але це нормально. Я думаю, я війду у форму десь на четвертий-п'ятий тиждень вже буде непогано, на шостий-сьомий взагалі бомба, ну а далі, звичайно, ще краще, головне, щоб я тримався, у мене там вистачало мотивації і все було добре. В принципі, на цьому, на рахунок сушки все. Хочу нагадати, що якщо ти хочеш співпрацювати зі мною як з тренером, хочеш замовити в мене індивідуальну програму тренувань, план харчування, пиши мені в Інстаграм, посилання буде під цим відео. Також можеш приєднуватись до мого TikTok каналу, тому що там виходять кожен день по два відео, різні інформативні. І вони тут теж будуть виходити, просто різниця між YouTube і TikTok буде десь місяць. Тому якщо хочеш слідкувати, знайди мене там. Я називаюсь також Накачаний тренер два точка нуль або Влад Павлон, там легко знайти. І якщо в тебе є якісь запитання стосовно мого відео, пиши в коментарі, я в принципі буду радий відповісти, якщо це якісь нормальні запитання. Тому дякую за перегляд, зараз покажу свою форму і до наступного тижня.
Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Stop now, start that.
We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you.